Що, що? Різдвяне печиво? Яка чудова ідея! До справи! Моє печиво буде веганським. Отже, для приготування мого рецепту нам знадобиться 100 грам кокосового масла, грам 50 рослинного молока, 2 столові ложки цукрової пудри, ванільний цукор. Тепер це треба якось це змішати. Добряче. Далі нам треба поступово додати 150 грамів муки. І 75 грам картопляного крохмалу. Добре, і далі ми відкладаємо наше тісто на півгодинки в холодильник. Що ж, півгодинки вже пройшло, тому приступаємо до розкатки тіста. Я вже поставила грітися духовку до 180 градусів. І тепер на папір до випікання викладаю мої зірочки. Залишки тіста доведеться з'їсти. Тепер чекаємо 10 хвилин, доки печиво не підрум'яниться. Ось що в нас вийшло. Тримала 15 хвилин, мабуть, можна було й менше. Та-дам!